Добрий день, мої п'ятикласники! Сьогодні будемо вивчати тему упорядкування слайдів. Це не так складно, дивіться уважно і у вас все вийде. Давайте поміркуємо разом. Який режим зручніше використовувати під час редагування презентації та під час виступу з її використанням? Я думаю, що ви вже помітили, що під час редагування презентації нам зручно, щоб нам було видно меню програми PowerPoint, зменшені мініатюри слайдів всієї презентації, різні інструменти, якими ми користуємося. А під час виступу з використанням презентації нам на екрані зовсім не потрібні всі ці елементи і всі ці інструменти. Давайте поміркуємо разом. Чому важливий порядок розміщення слайдів у презентації? Так, я думаю, ви вірно відповіли. Презентація – це ніби розповідь, ніби невеликий, невелике оповідання про щось. Якщо ми неправильно розмістимо слайди в презентації, то порушиться зв'язок між інформацією і людина просто не зрозуміє, про що їй хотіли розповісти. Під час створення презентації необхідно додавати нові слайди та додавати на них різні об'єкти. При редагуванні презентації буває необхідно переглядати та змінювати послідовність слайдів без зміни їх вмісту. При перегляді або демонстрації презентації потрібно бачити слайди почергово у збільшеному вигляді. Для опрацювання презентації можна вибирати різні режими роботи, використовуючи кнопки справа в рядку стану. Ось така кнопка – це звичайний режим. Можна створювати нові слайди, змінювати порядок розміщення та вносити змінення у вміст слайдів. Режим «Сортувальник слайдів» дає можливість створювати нові слайди та змінювати порядок розміщення слайдів. Ось такий вигляд буде у вашої презентації.
Режим подання читання здійснюється демонстрація комп'ютерної презентації без відкриття додаткового вікна. Ось такий вигляд буде у презентації. А ще є режим показ слайдів. В ньому здійснюється демонстрація комп'ютерної презентації в окремому вікні, так як ви зараз бачите на екрані. Давайте ще раз нагадаємо всі наші чотири режими. Звичайний режим, сортувальник слайдів, подання читання, показ слайдів. Під час підготовки виступу з використанням презентації іноді виникає потреба змінити порядок розміщення слайдів. Це можна зробити за допомогою перетягування слайда мишкою або за допомогою буфера обміну. Давайте подивимось, як зробити зміну порядку слайдів за допомогою перетягування мишкою. Достатньо просто взяти лівою кнопкою миші за потрібний слайд і перетягнути його в інше місце. Або ось так це можна зробити. Подивіться, як змінювати порядок слайдів за допомогою буфера обміну. Вибираємо потрібний слайд, натискаємо праву кнопочку «Вирізати». Переміщуємося в нове місце, куди ми хочемо вставити цей слайд. Натискаємо праву кнопку і «Вставити». Таким чином ми слайд з одного місця вирізали, в інше місце вставили. У режимах «Звичайний» або «Сортувальник слайдів» є можливість змінювати масштаб перегляду слайдів. Ці елементи керування містяться у рядку стану. Масштаб можна змінювати або натискаючи на значок плюсик чи мінус, або перетягуючи ось оцей повзунок вліво чи вправо. Подивіться, як це робиться. Можна змінювати, натискаючи на кнопочки мінус або плюс, або перетягуючи за повзунок вліво і вправо. Змінювати масштаб вигляду слайду.
Керувати демонстрацією презентації в режимі показ слайдів під час виступу можна з використанням кнопок у напівпрозорій панелі на слайді. Там є ось такі кнопки, які ледве видно. Ось ця кнопка – це вибір інструмента для позначок на слайді. Можна вибрати інструменти перо, маркер або лазерний вказівник. Подивіться, як це виглядає. Внизу є ось такі маленькі напівпрозорі значки. Можна вибрати лазерний вказівник, щоб показувати щось на слайді. Можна вибрати перо, і тоді можна буде щось малювати, обводити, підкреслювати. Або можна вибрати маркер чи гумку. От гумкою можна стерти свої записи. А маркером можна щось підкреслювати, і воно не зафарбовує, а просто ось так от малює. Ось ця кнопка – це відображення ескізів слайдів для переходу до будь-якого з них у режимі демонстрації. Наступна кнопка, ось така, служить для збільшення фрагмента слайда, для виходу з режиму збільшення клавіша E S C. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Будьте уважними. Відкрийте для роботи презентацію, яку вкаже учитель. Використайте лазерний вказівник під час демонстрації презентації. Змініть порядок розміщення слайдів у презентації різними способами. Змініть масштаб слайда презентації на більший, менший і сто відсотків. Закрийте вікно презентації. Дайте відповіді на запитання. Які існують режими роботи з комп'ютерною презентацією? Які їх особливості? Якими способами можна змінювати масштаб відображення слайдів комп'ютерної презентації? Як змінити порядок слайдів презентації? Якщо ви правильно відповіли на всі питання, то ви дуже добре вмієте працювати із презентацією і з програмою PowerPoint.
Домашнє завдання. Опрацюйте, будь ласка, параграф три крапка чотири. Це сторінки сто п'ятдесят дев'ять сто шістдесят три. Виконайте завдання третє на сторінці сто шістдесят сім.
Ну ось і добіг кінця наш урок. Ми вивчили все, що планували. Дякую, що ви були зі мною. Не забудьте підписатися на мій канал і натиснути всі ці кнопки. Мені буде дуже приємно. До побачення!